Покушаємо чуть-чуть з тобою.
Лікується після ДТП. У Кривому Розі виходжують косулю, яку збила автівка 28 квітня. На дорозі дику тварину помітили правоохоронці та відвезли до ветлікарні.
Так склалося, що поліцейські їхали за цією жіночкою, яка збила тварину. Вони це все бачили на власні очі, зупинилися, і вони допомогли дівчинки, забрали цю тварину і привезли вже до нас.
Анна каже, спеціалізується на допомозі собакам та котам. Дикій косулі допомагає уперше. У тварини діагностували перелом кінцівок, оперувати взялися медики Дніпра. Анна каже, будь-що хотіла допомогти. Для цього взяла кредит у банку.
Врачі нам сказали, що операція буде коштувати 60 тисяч гривень і плюс реабілітація, ну тобто до кучі, якщо скласти, то це приблизно сума була 80 тисяч гривень. Ми вже закрили цей борг, тому зараз збираємо на реабілітацію.
Нині тварина у стабільно важкому стані. Від удару в неї травмовані дві кінцівки, каже ветлікарка Ульяна Протасова. Вона забрала тварину додому.
Там була складність, передня лапа була перелом і задня лапа, то там вона повністю її складали, ну, тобто з маленьких кусочків. Він не піднімається, він не спирається на лапу, ми його фіксуємо, ми його самі піднімаємо, ми його держимо 2-3 рази на день.
Ульяна каже, більшість часу косуля у будинку під спеціальною лампою. Раз на день її виносять у вольєр.
Два рази на день у нас крапельниці, антибіотикотерапія. Це тварина, яка залишиться інвалідом на все життя.
Ветлікарка каже, косуля звикає до людей. Її, наприклад, упізнає за голосом.
Це тварина, яка соціалізована. Ми його не можемо відпустити, тому що він буде шукати людей. Але якщо він буде шукати людей, він буде виходити на траси, він буде виходити до жив масивів.
За оптимістичними прогнозами, каже Ульяна Протасова, за місяць у косулі із кінцівки знімуть пристрій для фіксації. Тварина наново вчитиметься ходити за допомогою спеціальної конструкції. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.